Кейс, який я насправді запам'ятаю, мабуть, надовго, це було на початку моєї практики. До мене звернулася дівчина 18-19 років із хронічним телогеновим випадінням волосся. Вона також попередньо проходила обстеження по щитоподібній залозі, по дефіцитах. Все було у нормі. Але коли ми дивимося на гормони щитоподібної залози, особливо я також ще сканую і такий гормон пролактин, оскільки ТТГ, гормон щитоподібної залози, і пролактин, вони виробляються у гіпофізі. І коли ми здали цей пролактин, він був у сотні разів завищений. І коли пролактин в рази високий, це може свідчити про аденому гіпофіза, а це є доброякісна пухлина. І справді заключення МРТ дало нам негативну картину, і була виявлена і підтверджена аденома гіпофізу, і моя пацієнтка відправлена на хірургічне лікування.